Каналізація тече просто у двір будинку номер 45 по вулиці Ком'яхова. Сьогодні з причини тридобової відсутності води розмір калюжі дещо зменшився, але проблема не пішла. Ця проблема давно вона з 90-х років почалася. її їздили, чистили. Зараз ніхто не чистить. Каналізація постійно забивається, ніхто не прочищає, і всі стоки з усіх будинків випливають здесь. І за цього ще во дворі. Мухи і вся ця інфекція, вся во дворі. Діти маленькі, гулять негде. Я больна старуха, я не можу вечором вийти, посидіти воїні страшної. У квартирі жарко, я не можу вийти. Проблема вийти з ребенком погуляти, більло повісить неудобно. Запахи, комари, мухи це все. не очень гигиенично, так сказать. Раньше хоть приезжали, хоть чистили. В прошлом году ему надо было почистить раз в 3-4 месяца она была почищена. Теперь уже не приезжают вообще. Сказали, бляха, ее только надо менять, 15 метров надо трубы. Никто не хочет ее делать, больше никому не надо, а нам вот такие проблемы. Хотелось бы, чтобы увидел главврач санэпидемстанции. От в Донецькій області халіра, да. всякі інфекційні заболівання. зі слів мешканців проблема з каналізаційною трубою не тільки будинку номер 45 а й сусіднього. Але на пропозицію міського водоканалу вирішити її, сплативши за трубу та матеріали, сусіди відмовляються. Біля їхнього будинку ж каналізація не протікає. Ми повинні трубу закупити, ми повинні все это це ментом, какета і що приспособлення. Ми заголосили. Нам треба 285 гривень заплатити пенсії. Я можу, от 810 гривень у мене пенсія, Я можу виділити, а мені ще квартплату треба платити. Неодноразові звернення у владні структури та у міськводоканал поки що результати не дали. Надія помирає останньою, кажуть люди. Ми горводоканалу платимо за стоки регулярно, а стоки, виходить, у нас під окном. За що ми їм платимо? Ми просимо, просимо, ласка. Руководство, может, они будут слушать, смотреть эту программу. Мы очень просим. Пожалуйста, нам помогите.